Всім грайливі вітання! Мене звати Анна Слензак, я гравчиня в покер, капітан збірної України з Ultimate Frisbee, мама двох дітей та ведуча подкасту «Правила гри». Ми створюємо його разом з медіа «Покерний вісник», бо хочемо, аби люди більше дізнались про покер як інтелектуальну гру. Насправді, в покері все не так просто, як здається на перший погляд. В ньому є і складна багаторівнева психологія, і ігри нашого розуму, і математика, філософія, і логіка. А ще покер може навчити нас приймати більш виважені рішення у житті. Словом, гра впливає на життя, а життя на гру. І все у світі діє за своїми правилами. Сьогодні ми говоримо про книгу Даніела Канемана «Шум. Недосконалість людських суджень». Про який саме шум йдеться у книзі, як шум впливає на наше прийняття рішень, чому за покерними столами варто його позбуватися та як це зробити. Про все згодом. Отже, книжка «Noise» Деніела Канемана. По-перше, тут не один автор, але хотілося б відзначити саме Деніела Канемана, тому що, можливо, ви вже читали або чули про його книжку «Думай повільно, вирішуй швидко». Це книжка-бестселер, яка дуже багато нашуміла у світі. Там є дуже багато цікавих думок від автора, багато досліджень, які вони робили на різних контрольних групах. І цю книгу він написав в соавторстві ще з двома психологами, викладачами Гарвардського університету. Давайте вже переходити до книжки та що тут такого цікавого, що ми можемо для себе побачити та перенести в покер. Дуже цікавою є думка про те, що якщо одну і ту саму судову справу дати на розгляд різним суддям, то може бути зовсім різний вирок. І розбирали такі судові рішення, розбирали такі судові справи, там, де було два дуже схожих випадки, де крадій просто вкрав п'ятдесят вісім і тридцять п'ять доларів. Ну, це невелика сума, до ста доларів, але вироки, які винесли судді, зовсім різні. В одному випадку це п'ятнадцять років, в іншому випадку це тридцять діб. І от можна собі уявити, ти сидиш п'ятнадцять років просто із-за того, що тобі не повезло з суддею, який розглядав твою справу. Як це взагалі усвідомлювати? Ми також бачимо, якщо ви, наприклад, не стикались з рішеннями суддів особисто, ми часто бачимо в фільмах, в кіно, коли показують суддів і, наприклад, про якусь адвокатську діяльність, що ой, лиш би не попасти до цього судді, бо він дуже жорстокий. І ми знаємо, наприклад, що та навіть вчителі у нас були у всіх, десь якась вчительська більш жорстока, а ця там дуже м'яка, боже одуванчик. І всі хотіли до божого одуванчика, до жорстокої ніхто не хотів. Це все можна е- віднести до категорії людського фактору, А можна віднести до психологічного типу людини. Але автори цієї книжки наполягають на тому, що це називається шум. Це будь-яка дисперсія в прийнятті рішень, будь-які збої, які є в системі прийняття рішень впродовж нашої діяльності, нашої роботи, навіть гри в покер. І зараз будемо розбиратись, як це працює, що це таке, які є дослідження на цю тему і що ми можемо екстраполювати звідси на покер. Друзі, а це важливе звернення до вас. Хочу розказати, хто ми та для чого ми все це робимо. Медіапокерний вісник прагне створити якомога більше якісного українського медіапродукту. Ми ще зовсім молоді, але не боїмося викликів. І хочемо показати, що покер – це більше, ніж просто гра. Це інтелект, ком'юніті та взаємодія. Подкаст «Правила гри» – це база для всіх, хто полюбляє покер чи цікавиться сучасними дослідженнями, саморозвитком та психологією. Якщо ви сміливі дослідники, слухайте наш подкаст. Ви точно знайдете корисні інсайти для гри чи життя. Долучайтесь до коментарів, пишіть свою думку щодо озвученої мною теми. Підтримайте нас, упевніться, що вже слідкуєте за ютубом Покерного Вісника і підписані на наш телеграм. Заходьте на сайт і авжеж підтримайте цей випуск подкасту. А краще надішліть його друзям, яких він може зацікавити. Спасибі! Далі про те, як люди приймають рішення. Ми вже сказали, що шум – це дисперсія в результатах, тому було б легко вважати шум випадковим, але це не так. Дослідження показали, показали, що рішення суддів часто залежить, наприклад, від дня тижня. Пообідав він чи ні. Є дослідження, де дуже велика вибірка суддів, де видно, що на початок ранку в дев'ять нуль нуль він виносить більш лояльні до людей, а вже ближче до обідньої перерви більш жорстокіші і вироки більш жорстокіші, і терміни, які видають судді за схожими справами, вони більш довгі. Але, знову ж таки, потім, після обідньої перерви, коли людина поїла, коли у неї все добре, все чудово, суддя ж він теж людина. Він прийшов, поїв, свій там котлетку з'їв, поговорив з кимось, пожартував і сів. Тут у нього йому ця справа вже не здається такою складною, і вже цей крадій не такий вже і крадій, а нормальний хлопець. Отже, що може завадити людині правильно приймати рішення, правильно аналізувати ситуацію? Автори стверджують, що велика доля в цьому шуму, а також, наприклад, упередження. Як приклад, це може бути, що певний суддя, якщо ми вже говоримо про суди і цю систему юридичну, наприклад, коли суддя в будь-якому випадку до жінок ставиться упереджено і вважає, що жінка має за певний злочин понести найсуворіше покарання, не розбираючись дуже сильно, чому, які були обставини і так далі. Але тема книжки саме не упередження, а шум.
Ви слухаєте подкаст «Правила гри». Тут ми говоримо про те, як гра впливає на життя, а життя на гру, і розглядаємо покер як інструмент для інтелектуального розвитку. Дослідження показали, що рішення суддів часто залежать від дня тижня, пообідав суддя вже чи ні, посварився він з дружиною чи ні. Наприклад, вони можуть давати більші терміни, якщо в неділю, а ми знаємо, що в Америці неділя – це день, коли грають американський футбол, їх команда домашня, за яку вони вболівають, вона програла. Все, на наступний день, в понеділок з дев'ятої ранку, починаються дуже сурові вироки всім, і не попадайте в суд в понеділок ранку, <laughs> якщо команда програла. Тут би я хотіла навести цитату з книжки, і серед сторонніх факторів, які не повинні впливати на професійне судження, але такі впливають, є стрес і втома. Наприклад, дослідження майже семисот тисяч візитів на рівні первинної медицини допомоги показало, що лікарі значно частіше призначають опіоїди наприкінці довгого важкого дня. Причин, із яких пацієнтові, що прийшов до лікаря після шістнадцяти, боліло б сильніше, ніж на дев'яту ранку, точно немає. Тобто болить їх однаково. Але через те, що лікар був втомлений в той момент часу, тому що у нього вечір, тому що він вже втомився, в нього було багато пацієнтів, він виписує неоптимальне рішення для пацієнта так точно. І є багато свідчень про те, що в Штатах були опіоїдні кризи, коли лікарі через комерційну вигоду, через будь-що виписували опіоїди, і це була прям ціла історія, коли люди просто сідали на це як на наркоту, того що, по суті, це і є наркота, але, ну, і потім дуже жахливі від цього наслідки. Ну, і ось ми бачимо, що одним із, наприклад, коли це не є комерційна вигода для лікаря, а це просто він втомлений і він дуже швидко хоче позбутися цього пацієнта. І ми розуміємо, що так не має бути. І в багатьох сферах є такі приклади. Знаючи те, що лікарі під кінець робочого дня виписують більше опіоїдів, тобто шукають швидке рішення. Дуже важливо розуміти, що, наприклад, в українській медичній сфері я би радила, і навіть не в українській, а взагалі в будь-якій медичній сфері, розуміючи після цієї книги, що будь-який фактор, там, поїв, не доспав, посварився, виграла команда чи ні, людина може робити важливі для тебе життєві рішення, а ти їй довіряєш як спеціалісту і професіоналу, я би ходила не до одного лікаря. Наприклад, маючи спортивну травму, я так і робила. Я ходила до одного лікаря, потім йшла до іншого і іноді навіть до третього. Тобто я мала три різні погляди, іноді вони збігались, і на основі цього я робила висновок. Я би точно В таких важливих життєвих рішеннях я би не покладалась на думку одного експерта, тому що, як ми бачимо з цієї книжки і з тих досліджень, це все дуже залежить від того, який це експерт, який у нього сьогодні день, чи він там поспав, чи він поїв, чи він ще щось. Тому що людина, навіть експерт, професіонал, може переживати будь-яку кризу в цей момент, про яку ти навіть не знаєш. А тобі сказали, що це найкращий в своїй сфері лікар, який лікує рак. А він зараз втомився і прописав тобі, наприклад, не ті таблетки. <laughs> Тому завжди краще перевіряти. Ще одне дослідження, яке наводять автори книжки, це страхова сфера. Коли професіоналів свого діла, спеціалістів попросили визначити страхові премії або, ну, скажімо так, відшкодування, якщо щось трапиться. Їм було надано однакові кейси, тобто однакові умови задачі для всіх спеціалістів. І середній показник двісті тисяч доларів відшкодування. Але більша частина або менше ста сорока п'яти тисяч, або більше двохсот п'ятдесяти. І давайте це обговоримо і уявімо. У вас є однакові умови задачі, і ви як компанія відшкодовуєте за один і той самий будинок, якщо щось трапиться, або сто сорок п'ять, або двісті п'ятдесят. Це невигідно. Ви втрачаєте гроші, якщо ви переплачуєте двісті п'ятдесят, або ну, вам вигідно відшкодовувати сто сорок п'ять. Але ці всі люди, вони являються спеціалістами своєї справи. І це показує те, що сприйняття кожної окремої людини є особистим. І будь-яка задача, яку дають умовно там спеціалісту А, Б, В, може вирішена бути докорінно різним способом, і це і є шум. І про це ця книга. А це, як то кажуть, місце для реклами. Проте, як такої реклами не буде. Просто запрошую вас відвідати телеграм-канал та сайт «Покерний Вісник». Я сама щодня заходжу туди за свіжими новинами зі світу покеру від вправних вісників. А ще там актуальні опитування, ексклюзивні репортажі та нетривіальна подача. Буде пізнавально і профі-покеристам, і тим, хто тільки починає цікавитись дисципліною. Повернімось до книги. Відкриття стосовно того, наскільки можуть бути різними рішення, наскільки вони можуть е, відрізнятись від, скажімо так, середини, і скільки мільйонів доларів це може коштувати страховій компанії, керівництво, звісно, було в шоці. Але постало питання, як це все можна зменшити, як зробити цей аудит шуму, як зрозуміти, що у тебе, наскільки у тебе сильно спеціалісти, які мають це їх якби посадові обов'язки, визначати ці страхові премії максимально точно, щоб не було переплат, Ну, бо недоплати, звісно, вигідні, вигідні страховим компаніям, і їх це не цікавить. Але коли ти переплачуєш там, де ти можеш зекономити, ну, то ти втрачаєш гроші. І вони зрозуміли, що це дуже дорого, і це практично неможливо. Тому що якщо ти хочеш, щоб у тебе люди і твої спеціалісти приймали такі рішення, то ти маєш їх замінити на машини. В той момент часу це було неможливо. Зараз ми знаходимося в дві тисячі двадцять четвертому році, і, скоріш за все, така сфера, як оцінка ризиків в страховій діяльності, може перейти на штучний інтелект. На той момент часу, момент написання книги дві тисячі вісімнадцятий рік, дослідження десь там дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі чотирнадцятий. На той момент такої альтернативи не було, тому в книжці написано чорним по білому, що, на жаль, навіть в деяких сферах цей шум коливання в п'ять разів. Тобто у тебе є умовно середня оцінка, середня там оцінка ризиків, і є якась людина, який експерт, який завищив цю оцінку. Ну, такого коливання не має бути, але воно є, тому що ми люди. І написано, що, на жаль, альтернативи немає. Але зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, і, можливо, в майбутньому якомусь швидкому буде штучний інтелект, який буде оцінювати страхові винагороди дуже чітко, так, що не буде ніякого, ніяких переплат в разі чого для страхових компаній. Це з одного боку страшно, а з іншого боку, можливо, це і правильно. Ми дізнаємося про це тільки пізніше.
Як шум впливає на наш вибір?
Також в книжці є прикольне дослідження, показано про те, як ми взагалі сприймаємо авторитет будь-кого, і е, що люди не машини, і оцей шум, він впливає. Було поставлено дослідження, там дуже велика вибірка, я, на жаль, цифри не пам'ятаю, але історія в тому, що у тебе є своє рішення, там, наприклад, е, умовно, співбесіда, і є три кандидати. І ти вибрав кандидата номер три. Але якщо перед тобою якась людина каже своє рішення, і це кандидат один, і ще якась людина каже, так, я погоджуюсь, це кандидат один, то вже дуже мало ймовірно, що ти будеш казати кандидат три. Тому що авторитет тих людей, які казали, ну, ти їм довіряєш, і ти іноді свій вибір можеш не так сильно собі довіряти і своєму вибору, як ти віриш тим людям, що вони зійшлись в тому, що насправді там кандидат один краще. І тут має бути дуже сильна, для того, щоб ти назвав кандидата три, тобі або має бути дуже сильне негативне відношення до тих перших двох, хто сказав, тоді ти будеш робити навпаки, бо ти до них маєш негативне відношення, або у тебе має бути дуже сильна перевага на користь третього, що ти маєш бути прям дуже впевнений, що цей третій кандидат, він прям найкращий. І ми це бачили там на багатьох виборах, коли у нас є там точно за, точно проти, і є серединка, яка типа ні туди, ні сюди. І завжди на цю групу ні туди, ні сюди, на них основний фокус всіх таргетологів, всіх оцих предвиборчих кампаній на них направлено. Тому що можна просто, скажімо так, штучно зумовити ситуацію, в яких вони будуть вірити, що більшість людей за.
І ти їх просто за рахунок того, ну більшість людей же ж не може помилятись, і вони просто за рахунок цього будуть голосувати за. Хоча це штучно створена ситуація, в якій, в яку ви змусили його повірити, цього виборця. І завжди будь-яка кампанія на це, на цьому фокусується, будь-яка предвиборча кампанія. Бо така наша психологія, так це працює. І було також дослідження про скачування пісень, коли не було Apple Music, ну там, не знаю, дві тисячі десятий рік, чи може ще навіть раніше. Вони зробили штучно погані пісні і поставили, що їх там було, ну там, сто тисяч скачувань. І ця тенденція продовжувалась, хоча це були пісні, які ніхто не скачував. Люди просто качали, того, що вони бачили, ага, це вже скачали сто тисяч разів, значить, це класна пісня. І отак от працює наш мозок, тому що у нас є таке розуміння, що ну, якщо це подобається, то це має бути класно. І якщо ми подивимось на будь-яку сферу нашого життя, нам хтось сказав. Наприклад, там класний ресторан, піди туди, там так смачно. Ти приходиш, а там ну просто ну, взагалі, не знаю, не смачно, не комфортно, не затишно, якийсь персонал не такий. І все, нам вже не подобається. І ми йдемо далі і кажемо, ні, там взагалі все дуже погано. А ми були в той час голодні, на нас хтось накричав до цього, підрізав на дорозі, і у нас все було зашумлено. І якби ми туди прийшли в хорошому настрої, то у нас би все було класно. Тому, взагалі, розуміючи шум і прочитавши цю книгу, я взагалі не знаю, в що вірити і куди бігти. Тому що, ну, ти розмовляєш з подружкою, вона тобі розповідає, блін, такий гарний хлопець. Ти дивишся на фотку, думаєш, йолки-палки, що в тебе зі смаком взагалі трапилось. От. Ну і так можна будь-яку сферу нашого життя розглянути. Ви на хвилі подкасту «Правила гри» з Анною Слензак. Якщо ви хочете приєднатись до наших випусків в якості експерта, маєте пропозиції щодо контенту чи теми, яку варто розглянути, чи просто хочете запропонувати свої ідеї, пишіть нам у бот зворотнього зв'язку. Його ви знайдете у шапці опису телеграм-каналу «Покерний Вісник». Тепер я би хотіла перейти до теми покеру і як ми можемо побачити шум в грі в покер. Ну, самий очевидний приклад – це е, у нас роздача, гравець А має пару валетів, гравець Б має флеш-дро і гравець С має стріт-дро. Хто з них виграє, якщо у нас тільки флоп? Ми не знаємо, тому що у нас для цього є ще і turn, і river, і потім тільки ми можемо знати. Але ми вже можемо робити певні роздуми на тему, хто з них що думає про свою руку. Наприклад, Той, у кого пара валетів, точно думає, що в нього вже є пара валетів і він вже красавчик. А straight draw і flush draw треба, щоб вже закрились. І дуже часто математично ти робиш правильне рішення, ти робиш правильну ставку, ти вибиваєш людину, у якого flush draw, щоб йому було математично невигідно догравати ці вулиці далі, turn і river, тому що ти розумієш, що у тебе вже готові пара валетів, а в них ще не готові. Але та людина переоцінює свою руку, вона переоцінює свій flush draw, він може не знати про те, що йому математично невигідно колоти ставку як банк або два банки, або півтора банки, йому невигідно її колоти і дивитись наступну вулицю, тому що математично доведено, що це мінусове рішення. Він настільки вірить в свою перемогу, він настільки вірить в те, що йому цей flush закриється, і це є шум. Тому що це неправильна оцінка, на якій будується його рішення. Його рішення робити call будується не на тому, як це робить комп'ютер, не на то, як це радить робити солвер, який просто по формулі обчислив, ага, така ставка, да, я роблю call, тому що це вигідно, це плюсово. Така ставка, я не роблю call. А він робить це просто, ну, це називається по чуєчки, і він нажимає call, ну, а там далі як складеться чи не складеться. І маючи розуміння про те, що в будь-якої людини може бути не таке сприйняття, як у вас в цей момент часу, не таке сприйняття його карт. Ви маєте адаптувати свою гру і робити цю адаптивність на свою вигіду, на свою перевагу її е, повертати. Тому що, розуміючи, що гравець умовно з flush draw буде постійно колоти ставку, яку би ви не поставили, ви маєте ставити менше, бо він все одно буде колоти, що б ви не поставили, ви його не виб'єте. І ми ставимо ставку великий банк, ну, наприклад, у нас там чотириста в банку, і ми ставимо чотириста, бо ми хочемо його вибити, бо ми розуміємо, що йому невигідно, а він цього не розуміє. І маючи це розуміння, ми маємо ставити менше. А може він не розуміє. <laughs> І цим, і саме цим дуже цікавий покер, тому що ти ніколи не знаєш, що відбувається в голові твого опонента. Ти дуже рідко, ти розумієш, як би ти вчинив в цій ситуації, але та людина знаходиться в зовсім інших умовах, у неї зовсім інший досвід. Наприклад, можна привести приклад, коли люди роблять зовсім нелогічні і взагалі не, неправильні рішення, просто тому, що вони вірять там, не знаю, валет дев'ять. Скажімо так, це їх улюблена рука. І скільки б ти не поставив, він буде з цим валет дев'ять іти до кінця, тому що він вірить в цей валет дев'ять. Це називається шум. Це такий приклад, який ми бачимо кожен день в покері. І, ну, наприклад, у когось це може бути сім вісім. Да?
Як використати шум в покері з користю?
Ось кілька способів, які можуть допомогти використовувати усвідомлення шуму та розуміння цього в покері. Об'єктивність оцінок. Необхідно розрізняти між своїми особистими уподобаннями та об'єктивними факторами. Ми вже проговорили там, наприклад, якісь не дуже плюсові руки і те, що стартова рука якась просто подобається гравцю. Це особисте уподобання. А є об'єктивні факти. Наприклад, що тузи виграють вісімдесят два відсотки часу. І ми маємо базуватись на цьому. Але навіть маючи тузи, коли у нас тузи, у нас вісімдесят два відсотки на перемогу, але вже лежить дошка, на якій чотири піки, і, і стріт закрився, і флеш закрився, ну ми ж не можемо до кінця йти з цими тузами. Як би нам не хотілося, як би ми не вірили в нашу перемогу, але об'єктивні факти, те, що є ті люди, в яких вже, скоріш за все, комбінація вища за нашу, і вони наших улюблених тузів, на жаль, б'ють. І також може бути такий приклад, коли е, сидить гравець дуже довго, особливо там в офлайні, коли дов, довші роздачі, гравець сидить довго і йому приходить сім два, п'ять три, дуже погані руки, які дуже складно завести в гру, бо вони, ну, вони нам нічого не дадуть, вони мінусово їх заводити. І тут нам приходить, наприклад, дама вісім. І що ж ми нам робити? Ми можемо переоцінювати цю руку. Ми вже дуже довго сидимо, нам нічого не заходило, і тут дама вісім. Це ж наче така класна карта, це вже не сім два різні. І тут дуже важливо розуміти саме ту ситуацію, в якій ви знаходитесь, що ви вже втомлені, що у вас є не дуже хороша, об'єктивно не дуже хороша карта. Так, у неї є якийсь потенціал, але вам важливо розуміти свій стан, важливо розуміти, скільки часу пройшло, скільки часу ви отримували погані руки, і об'єктивно оцінювати силу цієї руки. Важливо правильно розуміти і оцінювати об'єктивно той стан, що з вами відбувається, чи впливає на вас успішність або провал в попередніх роздачах. Є дуже багато прикладів в покері, коли людина сидить з величезним стеком, все класно, весь вечір прям все складається ідеально, і на цьому куражі вона продовжує грати, але вже затьмарена цими своїми виграшами. І вона переоцінює всі свої шанси і зливає цей стек просто в нікуди. Такі приклади є, і важливо, якщо ви в моменті цієї людини з великим стеком, будь ласка, не провтикайте свій стек, грайте обережно, розумійте, що у вас зараз так складалось, да, ви круто грали, у вас там стек двісті великих блайндів, умовно, чи там сто великих блайндів, а у всіх по десять, але
Оцінюйте об'єктивно і намагайтесь оцінювати об'єктивно ту ситуацію, в якій ви знаходитесь. Або протилежна ситуація, коли весь вечір людина сиділа, нічого не заходило, людина сидить там три години, ну прям зовсім все погано, дев'ять хай заходить, і неможливо зіграти ну жодну руку. І тут приходить якась більш-менш там валет дев'ять або дама вісім, або будь-що. І є дуже сильне бажання зіграти цю руку, але ну, треба намагатись правильно оцінити ту роздачу, в якій ви зараз знаходитесь, і силу своєї руки. І старатись, знаючи про шум, про те, про що ми зараз говоримо, що це може бути шум і викривлення тої реальності об'єктивної вашим сприйняттям. Наступний аспект, який ми можемо використовувати, знаючи про шум, це те, що ми можемо розрізняти між гравцями за столом їх стиль гри, то, як вони грають, і як це може нам допомогти використати це на нашу перевагу. Наприклад, ми знаємо, що певний гравець часто приймає рішення на підставі власних переконань, а саме власних переконань, коли він переоцінює свої руки, коли він заводить будь-що і йде до кінця. І ми можемо розігрувати сильні наші руки з максимальною вигодою, бо ми знаємо, що ця людина ніколи не скине. Вона просто грає на якоїсь емоційній позитивній ноті, і це може бути плюсовим рішенням для нас. Мабуть, із мого досвіду самим цікавим питанням, яке мене позбавляє цієї зашумленості і втоми, це розуміння того, що я вже втомлена, що я вже там сижу, мені дуже погані карти заходять і треба якось досидіти, пересидіти цей момент. Важливе питання, яке ви можете собі поставити, це чому? Ну, наприклад, чому ви хочете зараз зайти на оцих там двох картах, які вам попали, і це явно неправильне рішення. І умовно ви не ґрунтуєтесь на чартах, хоча це важливо ґрунтувати свою гру на чартах, але от ви зараз хочете зайти на цій хибній руці. І десь глибоко в душі ви розумієте, що вона хибна і вона не надасть вам там ніякої перемоги. Але за рахунок того, що ви довго вже сиділи без нормальних карт, вам дуже хочеться, от прям дуже-дуже хочеться. Важливо собі задати питання, чому я хочу зараз зайти. Важливо задати собі питання, чому я зараз ставлю цю велику ставку. Я її ставлю, щоб налякати опонента, тому що я розумію, що опонент не буде там то-то робити. А чи я ставлю тому, що я вже втомилася рахувати? Яке підґрунтя під вашою дією? Якщо у вас немає правильної відповіді на це питання, то, мабуть, краще цю дію не робити, тому що не продумана, не аргументована гра призводить до того, що ви втрачаєте свій стек. І це відрізняє професійних спортсменів в покер від аматорів, тому що у них є Під кожну дію є аргументація, що вони роблять, навіщо вони це роблять. І це напрацьовується на тренуваннях, коли людина довго-довго грає, або просто з досвідом приходить. Коли у людини на будь-яке прийняття рішення уходить набагато менше ресурсу і набагато менше він витрачає часу. Вони доводяться до автоматизму. І вже менший вплив втоми йде на цього спортсмена. Останнє, про що я говорила, про те, коли ми задаємо питання, чому в складних ситуаціях, в покері, в складних роздачах, це може примінятись і приміняється завжди в житті, коли ми в складній ситуації маємо собі задати питання, чому ми щось робимо. І ці рішення, будь-яке рішення призводить до будь-якої іншої ситуації в житті. Якщо ми не будемо правильно оцінювати під час втоми, що ми приймаємо неоптимальні рішення, робимо не найкращий вибір, не розуміємо, чому ми щось робимо, то ми будемо потім мати наслідки, які нам треба вигрібати і потім якось це перекривати. А особливо дуже важливо розуміти, коли ти втомлений. Я зараз, наприклад, дуже втомлена. <laughs> Я задаюсь питанням, чому. І це для вас. Ну і короткий висновок. Повертаючись до книжки, яку ми сьогодні розглядали, це книжка Деніела Канемана, називається «Noise», в перекладі «Шум». Вона про прийняття рішень. Про прийняття рішень в житті, про прийняття рішень на роботі. Якщо подивитись на життя, то наше життя складається з усіх маленьких рішень. І ці рішення призводять до того, яке життя ми маємо в кінці і як ми взагалі живемо і функціонуємо. Тому дуже раджу перечитати цю книжку. Тут є дуже багато корисних думок, класних і цікавих відкриттів, інсайтів, як можна зараз сказати. І також можна для себе з покером провести класні паралелі. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати випуск подкасту «Правила гри». Дуже сподіваюся, що для вас він був і цікавим, і корисним. Грайте з розумом і за столами, і у житті. З вами була Анна Слензак. Грайливо бувайте!